Всім привіт на каналі ZHEMYCH, і я хочу поговорити між різницею між FIFA двадцять три і F C двадцять чотири. FIFA двадцять три я почав з листопада місяця, і F C двадцять чотири я почав з самого початку з предзаказу. І хочу вам сказати, що коли ти починаєш з самого початку, тобі в рази легше грати, м, набагато проще, ти майже всі промо, е, всіх промо ти участвуєш, тобто більшість, вероятність мати актуальний, актуальний состав в тебе завжди є. Коли я почав грати в FIFA двадцять три, я почав з листопада, у всіх вже більш-менш состави, а я, а я, а я, я граю золотом. І так грати, як я зараз граю, я не вмів. Це дуже велика різниця. Давайте поговоримо про саму гру, що FIFA двадцять три і F C двадцять чотири це максимально різні ігри. Хто там би що не говорив і так далі, якщо ми беремо вже не початок гри, от зараз вже пройшла бі-, половина, навіть більша половина гри F C двадцять чотири, я можу з, з відсотків, сто відсотковою ймовірністю сказати, що F C двадцять чотири це максимально інша гра. І, як на мене, вона краще і більше разнообразія, чим FIFA двадцять три. Чому так? Е, які у вас яркі вспоминання у вашій голові про FIFA двадцять три? Давайте я скажу вам свої, а в коментах ви напишете про св-, про свої. Мої це е, незібраний Жоржиньо, який був імбою метою до кінця FIFA двадцять три. І це просто нереальні картки, боже мой, як я був радий, коли я зловив аж в березні Оля Варана, боже мой. Яка це тоді була дурна картка. Це він, він кошмарив, він просто всіх принижував, уніжав, той Оля Варан, там він міг ба-, грати Ф Р В, П Ф А, Цапа, ну і П П логічно ж. Боже, яка це космічна картка, з його пейсом, з криптом дев'яносто дев'ять, це просто, ну камон. Це, боже мой, я його хотів, я зловив, такий був довольний, я не знаю. Далі, там був Капдевіла, який мені так і не пограв. Тоже імба картка. Далі, хто там був ще? Це Жоржиньо, який я говорив, якого не зібрав, він був в С Б Ч, десь він був плюс-мінус таке время. Мож-, десь, десь він, навіть, навірно, він вийшов. Хе, а я не пам'ятаю, коли він вийшов. Навірно, як я, як я і Себіо, да, десь в кінці грудня. Середина грудня, кінець грудня він десь вийшов. Коротше, хто його зібрав, той кайфував всю гру, а хто його не зібрав, той нюха бебру. Все, що, це всі мої воспоминання про FIFA двадцять три. Типу, Оля Варан, Капдевіла, вони кошмарили, ти на, кошмарив на Л З, а ти кошмарив на флангі або Ф Р В, або Ц П. Їх догнати було максимально нереально і перегнати. Вони стали максимально такими собі десь в травні вже, вже, вже не вивозили, вже не вивозили, їх вже міняли. Ви розумієте, це картка з самого начала, як з самого начала, з листопада місяця вона вроді би, да? Їх викатили. І м-, аж до, майже до, до начала літа. Це габела.
Настільки круті картки були, ну, скриптові. <laughs> Ну, кайфові, вони запомнились дуже сильно мені. Е, Про F C двадцять чотири, чи вона мені запомниться, це, мабуть, цими е, офігенними плейстайлами. Плейстайли все-таки крута штука. Вона дуже, дуже влияє на вашу гру, на ваші картки. Тобто одна картка може бути говном, а з плейстайлом вона може сразу пушечкою стати. Далі з жіночками всі плювалися, всі як один плювали. Жіночки, нахер, я ж... Жіночки, нахер ви надо, на що ви надо, як там вона грає з жіночками, з, з мужик, жіночки з мужиками, і буде холодно, буде відпихувати. Я вас умоляю. Я скажу сразу, що в FIFA двадцять три я грав з жіночими картками, ну, товарнички катали ми з мангустиком, катали товарнички з жіночками. Я кайфував, бо тому що я вам ще скажу, що якщо ви у FIFA двадцять три, коли ви граєте один на один з жіночками, вони ще краще грають, чим оці ваші м, картки в Ultimate Team. Тобто вони їх ще пофіксили навіть. Ну, типу, вони не такі імбові, як, як оце, як вони були просто в, в обичному товарняку FIFA двадцять три. Вони їх урізали. Мо-, тому що жіночки це в першу чергу маленька моделька. Якщо маленька моделька, значить вони дуже добре бігають, ну, тобто ут-, утримують м'яч. Хороший дріблінг. Це я про це хочу сказати. Тому я радий, що вони їх ввели. Для мене ніякого мінусу немає, скоріше плюс. Плюс чому? Бо тому що більше рейтинга. Більше рейтинга це раз, більше промокарт це два. І вони почти всі іграбельні, це три. От я ба... І, наверное, все, що я жалію, що я не зібрав цю бачу в началі е, F C двадцять чотири. А чому я її не зібрав? Бо тому що я не знаю, як її лінчити. І просто якби я знав, що потім, ну, як то кажуть, якби я знав би, де впадеш, то підстелив би собі пом'якше, да? Отак, якось так. Короче, я її не зібрав, і через пару днів, коли вона закінчилась, мене, вона, вона залетіла в нас состав як добрий вечір. Хоча в мене фоди на неї було. Ну от, бачите, не зібрав і вже провалився. Е, хочу, ну, все, що можу сказати, що F C двадцять п'ять буде аналогічно іншою грою. Тобто по карткам, тобто оці всі е, картки, які були в цьому році, е, плюс-мінус мета, той саме Ван Дейк. <laughs> Золотий Ван Дейк, камон, деякі блогери ж досі його советують грати. Ну він really хороший, ну він вже не актуальний. Ну він дуже довго повертається. Да, деякі в нього кайфують, та нахер він надо, коли вже є інша купа е, гравців, не самих дорогих і краще, ніж він. Пофіг, що він скриптовий. Ну Ван Дейк в цьому, в цьому році це, ну, FIFA двадцять три таким не був. А бачите, всі чотири вони його тупо жорстко за... заскриптили. Вангую, що в F C двадцять п'ять він не буде таким жорстким, це сто відсотків, вони його пофіксять. Так само, як вони, бачите, Оля Варан, Оля Варан Капдевіла минулого році була фул мета, а в цьому році це просто якісь ноунейми. Хто ними грає? Ну, по старій пам'яті не пробували пограти, і всі зрозуміли, що це не та, не ті картки, які були в минулому році.
Оля Варана я взагалі ні разу не бачив Ultimate Team, якщо чесно. Капдевілу ще бачу, там пареньки грали, а Оля Варана не бачив. Ну, навіть йому ну, жорсткої картки не зробили ні одної, типу, по старій пам'яті, як то кажуть. Граючи в FIFA двадцять три, я думав, блін, те, що я не збирав еф сі два, FIFA двадцять три, я буду збирати в еф сі двадцять чотири. Але фіг там плавав, тут все по-іншому. Інші зборки, інші картки, інша плюс-мінус. Я навіть не знаю, яка тут, що тут мета. Тут немає такої определеної мети, якої картку, яку хочуть всі, як FIFA двадцять три. Всі FIFA двадцять три всі хотіли Оля Варана, Капдевілу. Да, тут є те саме Луціо, яку я як FIFA двадцять три не зловив, так і тут не ловив. Та не, е, картка, наверное, та, така сама, як в минулому році, і імбова. Все, тут немає мети. Я не говорю там про якісь там зубасиків і черепах і так далі. Ну, ви, ви зрозуміли, про що я говорю. А там чисто було сразу видно е, ті картки, які хотіли всі. В еф сі двадцять чотири такого немає. Тут всі, більшість карт прикольних. Промо, звісно, бувають безтолковими, але то вже зовсім інша історія. І ще раз хочу повторитися, як я вже перейшов на, на іншу сторону, що те, що я думав, що я буду збирати в еф сі двадцять чотири, увы, тут такого немає. І аналогічно, в цьому році, хто просрав бачу, в наступному році будуть... О, в слідчому році я по-любому не лохануся, а в слідчому році вже бачу не буде імбова. Якось так. Якби воно не казалося, що вони однакові ігри і кожен рік одне і те ж саме, але якщо так задумуватись, пограти, як зараз ми вже граємо майже скільки, більше ніж півроку в еф сі двадцять чотири, і тут вже конкретно зрозуміло і сразу видно, що, блін, не одно і те ж саме. Трошки різне. Трошки, набагато різне. Якщо ти в моменті запускаєш еф сі двадцять чотири в началі гри, то там, да, типа, а яка різниця між FIFA двадцять три? Та ніяка. А зараз ми прекрасно розуміємо, що до чого. Взяти навіть того самого Кіліана Мбаппе, в минулому році він був на в рази, як то кажуть, опаснішим. Я його боявся. А в цьому році мені плевать на нього. Похер. Він не тікає. В минулому році, якщо черепаха, він в більшості випадків та тікає, ти йому тупо не можеш догнати. В цьому році такого немає. Може, у вас, звісно, по-іншому, але я не бачу такого, типу, вау-ефекта. Вау-ефекта немає у черепахи. Типу, блін, черепаха зараз імба наказують мене. Тому якось так, всім приємного перегляду, діліться своїми думками по поводу FIFA двадцять три і еф сі двадцять чотири.